В Україні зникла Крупа. Йдеться не про дефіцит продуктів на полицях супермаркетів, а про те, що колишня очільниця Хмельницького МСЕК, яку підозрюють у багатомільйонній корупції, вийшла буцімто з-під заставу. Восени минулого року Україну сколихнув, мабуть, один з найбільших корупційних скандалів у медичній сфері. Тодішня очільниця медико-соціальної експертної комісії у Хмельницькій області Тетяна Крупа опинилася у центрі розслідування про незаконне збагачення. Під час обшуків у її родини правоохоронці вилучили майже 6 мільйонів доларів готівкою у різних валютах. І за даними ДБР було знайдено також документи, які свідчать про масштабні схеми відмивання грошей через бізнес-структури. Найбільш показовим епізодом тоді стала спроба самої Крупи позбутися частини готівки. Вона просто викинула із вікна дві сумки, у яких виявили понад півмільйона доларів. Тоді ж соцмережами широко розійшлося фото, на якому чоловік середніх років у домашньому одязі розкинувся на ліжку, заваленому десятками товстих пачок доларів. Ці кадри зняли оперативники ДБР під час обшуку 4 жовтня у Крупи. Власне, чоловік, який лежав поряд із грошима, це чоловік Крупи Володимир. І у її робочому кабінеті правоохоронці ще виявили 100 тисяч доларів, ряд медичних документів, які можуть бути підробленими, а також список людей із фіктивними діагнозами. Окрім доларів, правоохоронці вилучили у Крупи 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, брендові прикраси, коштовності і, власне, так далі.
Я буду доводити свою невинуватість. Я нікуди не збираюсь виїжджати. У мене взагалі немає таких намірів. І навіть подати декларацію, так як зараз проводиться перевірка повторної декларації, щоб піти в банк, взяти всі рахунки, я позбавлена цієї можливості. І тому, ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а також враховуючи, що абсолютно всі кошти родини арештовані, адекватну заставу. Навіть застава, не знаю, 5 мільйонів буде дуже велика для моєї родини.
Ви закінчили?
І Крупа таки вийшла під заставу у 20 мільйонів гривень, яку Не внесли. Крупа вийшла під заставу, а заставу не внесли. Як таке можливо, незрозуміло. Де Крупа зараз, також невідомо. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі розповідають, що вона вийшла із зали суду у електронному браслеті. І згідно із ухвалою Вищого антикорупційного суду, внести заставу можна пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент їх здійснення не буде прийнято рішення про зміну запобіжного заходу. 5 днів закінчуються у неділю. Буде дуже цікаво дізнатися, а що ж із Крупою буде далі і де вона взагалі зараз перебуває. Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. На цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня із здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте і окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорства. Це можна зробити за посиланням в описі відео. Я вам дуже дякую. Ну, а тепер продовжуємо.
Выйдет долгожданный фильм «Слуга народа 2». Вот. И поэтому сегодня у нас в гостях режиссер, надеемся, тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу, этого киношедевра Алексей Кирющенко.
Це Олексій Кірющенко. Він не сильно відомий масовому глядачеві, хоча він доволі близька людина до президента. Ну і ще, мабуть, кожному відомий його витвір чи пакопус. Це серіал «Слуга народу», який фактично привів Володимира Олександровича до влади. Це не єдиний серіал, який знімав Кірющенко, який був у центрі уваги, я навіть не знаю, якої аудиторії. Він багато працював у Росії. Зокрема, він відомий зйомками російського серіалу «Моя прекрасна няня», який активно просував українофобські наративи та принижував Маріуполь, звідки за сценарієм була родом головна героїня.
Это был такой ангельский голосок с легким мариупольским акцентом.
А вы что, из Мариуполя, да?
О, это город моей мечты. Я всегда мечтал, что его никогда не увижу.
Всегда мечтала иметь домашних животных. И вот, не надо бить. А самое классное в этой квартире, то, что я себя здесь действительно чувствую как дома, в Мариуполе.
Також він знімав серіал «Свати».
Разрешите представить, вежливые люди. Им не нужен был турецкий берег.
Вперед на Симферополь!
Им была нужна родная гавань.
А это Крым? Да. Значит, правильно.
Нині Кірющенко продовжує знімати кіно приблизно такої ж якості, як і «Слуга народу», «Свати», «Моя прекрасна няня» і так далі. Тепер він зняв от кіно, вийшло воно цього року про проросійську донеччанку, яка випадково опинилася під час широкомасштабної війни в Ужгороді. І там, чесно кажучи, такий самий вайб, як і у попередніх творів Кірющенка.
Даня, давай прокидайся. Мы да. В Москве, прикинь, в Москве. Давай, давай. Дань, ну ты чего там? Панянко, ви до нас, вам сюди! А це хто? Смерть твоя.
Цей фільм Кірющенко позиціонує як депропагандизацію. Що ж, цікаво. І цікаво, що самим кіно Кірющенко не обмежується. Також у нього є бізнес. Наприклад, згідно з розслідуваннями Бігус.Інфо, фірма Кірющенко отримала державних контрактів на 750 мільйонів за продаж електроенергії. Такий от парадокс.
Ставити вам, щоб ви не казали, що ми обманюємо чи щось не те говоримо.
Я не буду, а я не буду.
Я маю право.
Вы по-другому обманываете. Вы просто ходите, подлавливаете людей. Да.
Ми не ходимо, підлавлюємо людей.
Да, иду. Вы продаетесь, вы наркотики нюхаете.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики, ми не продаємо.
Я вообще не хочу. Вы асоциальный элемент.
Ми не продаємося, ми не нюхаємо наркотики.
Вы курите наркотики.
А ви зараз обманюєте через те, що ви не знаєте, що відповісти.
Хорошо, я обманываю, так не говорите со мной.
Але і це виявилося не все, тому що Бігус.Інфо нещодавно з'ясували ще більше цікавих подробиць про бізнес Кірющенка. Виявляється, він веде його не сам. Кірющенко, якого президент Зеленський називав другом, через свою компанію «Ел-Енерго» активно увійшов у сферу електроенергетики, швидко виграючи багатомільйонні тендери. Журналісти виявили, що фірми з орбіти Юрія Бойка, голови, можна так сказати, після втечі Медведчука неіснуючої ОПЗЖ, допомагають Кірющенку отримувати контракти на власне постачання електрообладнання та послуг. А його компанія уклала угоди на суму понад 100 мільйонів гривень із державними підприємствами. Кірющенко отримує щомісячні дивіденди в розмірі близько 3 мільйонів гривень, а компанії, пов'язані з Юрієм Бойко, попри заборону ОПЗЖ, продовжують домінувати в тендерах, забезпечуючи стабільний потік замовлень. Щось мені підказує, що тут може бути деякий конфлікт інтересів. Цікаво виходить, з однієї сторони Кірющенко знімає фільми, який вважає контрпропагандою, а з іншої веде бізнес разом із ОПЗЖопою Юрієм Бойком.
Знаете, что самое обидно? Что вот сегодняшний президент, вся эта команда пришли 2,5 года назад С лозунгом, что наконец-то мы пришли, будет мир, борьба с бедностью, тарифы и так далее. Вместо этого за 2,5 года втянули реально страну в дикий военный психоз. Вот реально военный психоз. Люди боятся, запугали.
Таким чином виходить, що через режисера «Слуги народу» гроші отримує депутат Ждун, який в перші дні широкомасштабного вторгнення вмикався до Соловйова і мило з ним спілкувався, який протягом усієї своєї кар'єри кликав до України «руський мір» і постійно їздив до Медведєва і Путіна на поклон. Та й таке. І що цікаво, з президентських друзів не тільки Міндіч отримує державні плюшки. До речі, кажуть, Тимур Міндіч повернувся в Україну. Саме через прослуховування його квартири, власне, розпочалася війна між СБУ та НАБУ, а також спроба влади ліквідувати незалежність антикорупційних органів. До слова, є підозри, що політична боротьба довкола НАБУ і САП триває, попри ухвалені парламентом зміни. Прямі законодавчі атаки відступили, однак війна за контроль над інституціями не припиняється, боротьба точиться довкола контролю над важливими справами та інформацією. І якщо процес поступового ослаблення НАБУ і САП триватиме, реальних шансів відстояти їхню незалежність може і не бути. Далі можливі менш помітні, але не менш небезпечні кроки – це кадрові перестановки, адміністративні рішення і тиск через інформаційні атаки. Так, наприклад, стало відомо, що СБУ заарештувала народного депутата від ОПЗЖ Христенка, якого звинувачують у роботі на ФСБ, який також фігурує у справі СБУ проти НАБУ. Тільки і тут є, як то кажуть, такий жирний нюанс. Напередодні повномасштабного вторгнення Федір Христенко, депутат від ОПЗЖ, як ви, можливо, знаєте, втік із України і оселився в Об'єднаних Арабських Еміратах. До слова, він не один такий народний депутат від ОПЗЖ, там, зокрема, своє помешкання мають Королевська, Солод. Колишній депутат від ОПЗЖ, знаєте, ніколи не приховував свої симпатії до Росії і після 2014 року неодноразово її відвідував. А 21 липня у СБУ заявили, що викрили його у державній зраді. Власне, за матеріалами слідства, Христенко був резидентом ФСБ, відповідав за посилення російського впливу на НАБУ та вів діяльність на користь Росії. І, як пише «Дзеркало тижня», Христенка на початку вересня передали в Україну у межах політичних домовленостей. Тобто це не була екстрадиція.
Це не були якісь речі, визначені законом, це політичні домовленості. Аби знищити НАБУ, можна і домовитися із Еміратами про видачу депутата-зрадника Христенка. Видача інших депутатів-зрадників, яких в Еміратах також чимало, судячи з усього, не така важлива. І, до речі, що іще цікаво, а що саме отримає арабський принц за таку специфічну послугу? Друзі, минуло півтори доби із тих пір, як російські дрони атакували Польщу. Я, чесно кажучи, думав, що все ж таки буде якась додаткова реакція від країн НАТО, від США, а реакції фактично не було. Дональд Трамп написав у своїй соцмережі таке: що за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами? Отакої. Ну або хтось іще переклав «почалось». В принципі, неважливо. Навіть не зрозуміло, що він мав на увазі. До речі, не особливо відреагував тоді на події президент Польщі Кароль Навроцький. Ну, тобто він назвав атаку навмисною, і решта його заяв були просто про те, що там він скликає Бюро національної безпеки, про те, хто кому подзвонив, кому подзвонив він, що він подзвонив Трампу, що Навроцького розбудили пізно вночі і так далі. Реакції були так собі. Мабуть, єдина повноцінна реакція була від голови МЗС Польщі Радослава Сікорського.
I am aware that Russia claims there is no evidence these were Russian drones, even suggesting a Ukrainian provocation. This was anticipated. Lies and denials are default Soviet responses. The Kremlin is again mocking President Trump's peace efforts. Third, we are countering disinformation. I call on everyone to rely on governmental sources and on information from verified media outlets. Anyone claiming that this was a Ukrainian provocation is spreading Russian propaganda. Poland, the EU and NATO will not be intimidated, and we will continue to stand by the brave people of Ukraine. It's time for the leadership of Russia to understand that the attempt to rebuild Europe's last empire is doomed to fail.
Ну, а також був дзвінок, власне, президента Польщі Навроцького Дональду Трампу.
Дуже цікаво, про що вони говорили, тому що ми навіть не здогадуємося. Адже після цього дзвінка Трампу сталося нічого. Трамп після цього дзвінка ніяк не коментував події у Польщі. Натомість він наступного дня вирішив просто взяти і зняти санкції із Білорусі. Авіаційні санкції. Ба більше, він послав до Лукашенка в Мінськ свого юриста Джона Коула.
We have to also recognize that we had the phone call from Air Force One to your president from my president, which was very productive.
Необходимо, разумеется, иметь в виду, что произошел очень важный телефонный разговор, когда президент Трамп позвонил вам из своего президентского самолета по пути на Аляску.
And then my president talked to me afterwards, and then I called your president after that, and all were very well received and very productive.
Очень продуктивный, очень хороший разговор, после которого он поручил мне перезвонить вам еще раз, что я и сделал. Но я хочу совершенно официально сейчас здесь заявить, что мы сняли санкции с Белавиа.
Now, as of right now, we're lifting the sanctions
Это официально.
on Belavia.
У меня была встреча с президентом Трампом, в которой участвовали еще несколько десятков человек.
Belavia, right now, they're lifted, okay? I had a meeting with the president. I had a meeting with all of, what, about 20 people involved in it.
Это решение, которое было принято президентом, который сказал: сделайте это немедленно в отношении Белавиа.
And the president
Ви розумієте, наскільки це ганебно? Наскільки Білорусь і Росія розводять Трампа і просто, вибачте, нагинають його раком? У відповідь Лукашенко звільняє понад півсотні білоруських політв'язнів, чи, можливо, зняття авіасанкцій було платою за звільнення білоруських політв'язнів. І це насправді добре, але які будуть наслідки зняття цих санкцій? І в чому ціна? Адже після того, як з Білорусі знімають авіасанкції, це означає, що авіазапчастини, в тому числі, виробництва Сполучених Штатів, ну, наприклад, Boeing, можуть тепер постачатися до Білорусі. Це автоматично вважайте, що знімає санкції з Росії, бо Білорусь може одразу постачати ці авіазапчастини Росії, і вона буде це робити. А це діра в санкціях, а це означає, що ті проблеми із авіацією, в тому числі з військовою, які весь цей час мала Росія, авіаційні санкції, друзі, Заходу були дуже серйозні і дуже дієві. Ці проблеми в Росії просто зникнуть. І тепер посланець Трампа каже, що може й посольство у Мінськ повернути, а може й санкції, і ще якісь знімуть. Будь-яке знімання санкцій з Білорусі, вважайте, це діра в санкціях для Росії. Знаєте, я насправді не здивуюсь, якщо Росія, знаючи це, У всю цю ситуацію якраз іще й спеціально і запустила напередодні дрони по Польщі, перевірити не тільки реакцію НАТО, не тільки Польщі, а особисто Трампа, що він зробить. Трамп показав себе як найбільш опущений, слабкий, дурний і дефективний президент. Уявіть, от навіть з символічної точки зору, поки з Білорусі летять дрони на Польщу, США знімають авіаційні санкції з Білорусі. Ну, тут не те, що логіка відсутня, вона від'ємна. Ба більше, Лукашенко ще й використав юриста Трампа, який до нього приїхав, аби звинуватити поляків. Звинуватити поляків, які самі були атаковані.
Ты видишь, что происходит вот в последнее время. Беспилотники там залетели. Даже нас, они к нам не летели, эти беспилотники. Мы видели, куда летели эти беспилотники. Все, что могли мы уничтожить, мы сбили эти беспилотники. Но несколько осталось, мы мгновенно за долго, насколько это возможно, проинформировали Польшу. Что в результате получили? Слушайте, как дикари вот нагнетают обстановку на ровном месте. Они, наверное, хотят, чтобы мы адекватным образом на это реагировали. Но я уже тысячу раз предупреждал, что мы не хотим никаких войн и конфликтов. Мы не хотим закрытия границ. Но если нас будут ставить перед фактом, мы вынуждены будем реагировать. Я понимаю, как я уже раньше говорил, что поляки люди умные, они не допустят всякого рода шараханий, там, Тусков, Навроцких, Дуд этих и так далее. Поумнел. Не стал президентом, я имею в виду Дуда, разразился какими-то интервью. Первым был поджигателем войны в Украине.
Ну, це провал, це ганьба, це сором. Тут навіть невідомо, як це коментувати. Це просто закопування репутації США в землю дуже-дуже глибоко. Це десь на рівні червоної доріжки перед Путіним. І це ще не все, що сталося довкола Трампа за останні 24 години. І щодо чого, як я побачив, багато хто відреагував не зовсім далекоглядно і не зовсім розуміє наслідки цих подій. Ви, можливо, чули, що зараз у США розгоряється такий скандал довкола української біженки у США, яку вбив безхатько. Безхатько із такою значним резюме злочинів. Ірина Зарудська, про яку йдеться, приїхала до США із Києва, їй було 23 роки, і на початку повномасштабного російського вторгнення вона разом із родиною виїхала до Сполучених Штатів і отримала статус біженки.
22 серпня Ірина сіла на залізничний потяг, повертаючись додому після зміни в піцерії, і за нею сів 34-річний Декарлос Браун. Чоловік із довгою історією злочинів, включаючи озброєне пограбування та проблеми з психічним здоров'ям. Браун раптово встромив ніж у спину Ірини, і вона померла на місці. Інцидент стався без будь-яких на те причин, здавалося б, і пасажири не втрутилися через шок, а поліція, яка прибула, просто констатувала смерть. А Брауна заарештували незабаром після нападу, і йому висунули звинувачення у вбивстві першого ступеня. І цей весь інцидент, ця вся подія набула дуже швидко політичного забарвлення. Його почали дуже активно піднімати трампісти, зокрема сам Дональд Трамп, який закликав до смертної кари для злочинця.
In Charlotte, North Carolina, we saw the results of these policies when a 23-year-old woman who came here from Ukraine met her bloody end on a public train. And here's a picture of it. This is the picture of it. And this is a picture of the woman, a beautiful young girl that never had problems in life, with a magnificent future in this country. And now she's dead. She was slaughtered by a deranged monster who was roaming free after 14 prior arrests.
Ця заява із схваленням була сприйнята українцями, а вже ж в цьому це можна зрозуміти, вбили нашу співгромадянку і ми хочемо кари для вбивці. Утім, як завжди, в цій історії є свої нюанси. І ці нюанси не на нашу користь геть. Тобто, окрім того, що вбили нашу співгромадянку, ми з вами, друзі, знаємо, що Трамп не найбільш емпатична людина. У нього є емпатія лише для однієї людини у світі – це до себе. І ми бачили, як Трамп згадує про вбивство українців, коли йому вигідно, а коли не вигідно, то він просто закриває очі на обстріли росіянами наших міст, містечок та селищ, на вбивства стареньких та матерів із дітьми. Він просто цього не помічає. І тут він згадує історію вбитої української біженки. Але не через те, що у нього велике серце. Трамп перед проміжними виборами робить те, що робив і свого часу перед президентськими. Він прагне, по-перше, залякати, а по-друге, розколоти суспільство. І, власне, це він робить, політизуючи цю історію. Ба більше, трампісти-пропагандисти скажуть: ви подивіться, ви кажете, що Трамп не підтримує Україну? Підтримує, он він українку захищає. Он який у нас великий Трамп, який він молодець. А насправді, друзі, це лише нахабний піар зі сторони американського президента, якого, якщо чесно, американським президентом останній час називати не повертається язик.
Друга подія, вона викликала теж певне пожвавлення в українських соцмережах. Під час виступу був убитий пострілом у шию відомий американський консервативний активіст, трампіст Чарлі Кірк. У Кірка стріляли з відстані 100-200 метрів з даху сусідньої будівлі. Спершу ФБР затримало можливого підозрюваного, але після допиту його відпустили. Згодом влада штату Юта повідомила про арешт ще двох осіб, яких теж звільнили через непричетність, і пошуки справжнього стрільця тривають. Кірк був різким критиком України та президента Зеленського, зокрема. Він називав його маріонеткою ЦРУ і вважав, що війна з Росією – це природний конфлікт. Так писав. І неодноразово повторював, цитую, «Крим не може бути повернутий Україні, крапка». А також те, що це саме Україна заважає, як він казав, потенційній мирній пропозиції. Останній пост у Чарлі Кірка у соцмережі X був присвячений саме вбивству 23-річної української біженки Ірини Заруцької, про яку ми щойно говорили. Він писав, цитую, «Якщо ми хочемо змін, то абсолютно необхідно політизувати безглузде вбивство Ірини Заруцької». Знову-таки, друзі, нічого хорошого не можемо сказати про Кірка, і наші соцмережі здебільшого схвально сприйняли його відхід із нашого світу, але я би хотів зауважити, що все-таки вбивство трампіста у США, який навіть і поширює російські наративи, це не одне й те саме, що вбивство, не знаю, Іллі Киви українськими спецслужбами. Ця подія також призведе до ще більшої поляризації американського суспільства, його ще більшої дестабілізації, що, незважаючи на те, що нам Трамп не дуже подобається, але не піде нам на користь і може прямувати навіть до громадянської війни у США. Ба більше, як ви розумієте, підтримки України серед консервативного американського виборця це не додасть. Тому я б не дуже насправді з цього радів. Те, що відбувається довкола США, останнім часом дуже сильно нагадує втручання російських спецслужб, якому просто ніхто не протидіє чомусь. Ну, друзі, не можу я вас все-таки залишати на такій невеселій ноті, тому на сам кінець покажу, як спецпризначенці ГУРМО уразили сьогодні вранці корабель проекту багатофункціональних суден МПСВ-07 зі складу російського Чорноморського флоту, точніше його залишків. Внаслідок удару знищено апаратуру радіоелектронної розвідки ворожого судна, а сам корабель виведено з ладу.
Друзі, на цьому поки що все. Як завжди нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це головне, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.